Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Про це інтерв'ю писатимуть усі, адже зараз у ЖВЛ справжнісінький ексклюзив. Вірону, здогадаєшся чий?
Ну, мені гадати не треба, я вже все знаю. А зараз дізнаєтеся і ви. Ну що, готові? Вперше, і взагалі вперше, і після розлучення вперше Христина Остапчук стала нашою героїнею.
Знаємо, багато наших глядачів чекають від неї відповідей на низку запитань. І головне, звісно, про розлучення з Володимиром Остапчуком. То що ж врешті сталося між екс-закоханими?
І чи зустріла Христина вже нового кавалера? Гарантуємо, таке ви почуєте тільки в ЖВЛ.
Вона довго мовчала,
Я не давала майже рік інтерв'ю.
але нарешті наважилася розповісти всю правду команді ЖВЛ. Як уже колишня дружина Володимира Остапчука пережила зміни в особистому житті?
Я вважаю, що завжди винні двоє.
Чому Христина поставила на паузу свою роботу і чим нині заробляє на життя?
Це цікаве питання, бо в мене його питають щодня.
Та чи вільне її серце зараз?
Щось свадьбу гульну.
Абсолютний ексклюзив. У жовтні 22-го український шоу-бізнес приголомшила новина, що Христина та Володимир Остапчуки офіційно розлучилися після 2 років шлюбу. Весь цей час уже екс-подружжя не давало жодних коментарів, а сама нотаріусиня уникала гострих запитань про особисте. Сьогодні вона не приховує, оговтуватися після таких змін у житті їй було зовсім непросто.
Відновлювалася немаленький час емоційно. Посміхаюсь вже реально очам.
Аби якомога більше відволікатися, Христина вирішила жити на дві країни. Маршрут Київ-Відень вона знає на пам'ять. Саме ця дорога та нові місця дуже допомогли загоїти рани на серці.
Так мені було легше. Відень дуже класний. Там є багато чого дивитися, є багато чим надихатися. Тоді я дала собі до березня час, потім я зрозуміла, що зараз я хочу продовжити до вересня.
Як не опустити рук, підказувала і мама, яка на власному досвіді знає, як це пережити розлучення. Батьки вирішили розійтися, коли Кріс було лише 2 роки.
Мама вистроїла такий порядок, що, наприклад, кожні вихідні з п'ятниці по понеділок я була в тата. Тому в мене не було якогось такого відчуття, що в мене немає повноцінної родини.
Коли ж їй виповнилося 14, матуся вдруге вийшла заміж за чоловіка, з яким уже понад 20 років живе душа в душу.
Врешті, саме мама стала для маленької дівчинки справжнім прикладом та уособленням сильної жінки, яка може бути щасливою як із чоловіком, так і без нього.
У мене мама красуня, просто там черга стояла. І це теж мені, до речі, дало якусь таку впевненість потім, що жінка, яка емоційно спокійна, яка доглядає за собою, то в неї ніколи не буде проблем з увагою чоловіків.
Що-що, а цього в Христини завжди вдосталь. Навіть під час нашого запису інтерв'ю в одному зі столичних ресторанів до неї починають залицятися.
Ой, а можна я поп'ю водичку? Давайте, ну в кадрі.
У це важко повірити. Втім, зараз така впевнена в собі Христина в юності мала чимало комплексів, і один із них стосувався фігури. Те, що дівчина зараз використовує як свій козир, раніше всіма силами намагалася приховувати.
Я була хода, без така формена. В основному я ходила тільки в брюках, бо я намагалася скрити свої худі ноги. І потім, я пам'ятаю, я збиралась на якусь там вечірку, десь мені було 16 років, я знову вдягаю якісь брюки, і мама мені каже, ти вже достала з тими штанами, ти нікуди не йдеш, якщо ти не одягнеш або сукню, або спідницю.
Відтоді в Христини і почалося знайомство із сукнями та спроби прийняття себе. Дійшло до того, що вона вирішила штурмувати конкурси краси. Та навіть упевнено перемігши, Христина стикалася з плітками. Поза очі все одно казали, що корони їй купував татко-бізнесмен.
Все життя мені всі кажуть, що це їх хтось щось купив. Тато навіть про деякі не знав, що я там йшла. Танцювальні якісь місця призові теж тато купив. Мені було це дуже обідно. Це.
Тоді, купаючись на сцені в оплесках, дівчина й не підозрювала, що вже за кілька місяців опиниться прикутою до ліжка. У свої 17 Христина фактично привіталася зі смертю, коли потрапила в моторошну ДТП. Товариш запропонував підвести, і вона погодилася, навіть не підозрюючи, що за мить мало не попрощається з життям.
Ми їхали і попали під фуру. Нас зрізало кришу, ми перевернулися. Мені діагностували перелом 9-10 грудного відділу позвонка і поклали на дошку. Ну, десь 1,5 місяці, напевно, я лежала.
Коли ж Христина встала, взяла за правило жити тут і зараз. Вже за 4 місяці після тяжкої реабілітації дівчина знову вийшла на сцену.
І мій лікар, який <laughs> мене лікував, він був на тому конкурсі, мама його запросила. Він плакав, він сказав, це капець. Я вдячна Богу, що так, що маю можливість ходити, танцювати, жити.
Цікаво, що в інстаграмі Христина стала відомою саме як нотаріус, що танцює. Підписники просто обожнювали стежити за її граціозними па.
Бути нотаріусом вона вирішила одразу після навчання на юридичному факультеті. Сьогодні її досвід у цій справі налічує понад 14 років, але несподівано навіть для самої себе нещодавно вона вирішила призупинити свою діяльність.
Зараз трішки втомилась, вигоріла, взяла паузу. Ну, тому що живу на дві країни, і це майже неможливо поєднувати.
Подорожі на найдорожчі острови, життя на дві країни – все це сьогодні Христина дозволяє собі, не маючи роботи. Чим же вона зараз заробляє на життя?
Це цікаве питання, бо в мене його питають щодня, і я не відповідаю на нього. Хочеться сказати, що я виграла лотерею, але ні. Я завжди відкладала гроші. Тому десь є якісь збереження, десь якісь ще моменти. Тому якось як-то кручусь-верчусь.
У 22 дівчина відкрила свій перший приватний офіс із надання нотаріальних послуг. Не дивно, що її й досі питають, як у такому юному віці вдалося започаткувати свою справу.
Я вже не пам'ятаю, бо це, якщо чесно, було 2009 рік, коли я вже почала працювати, як там, за які кошти я відкривала бізнес, чи може там батьки, чи може в мене якісь були збереження. Коли вже почала працювати, через півроку я купила квартиру.
Подейкували, що квартири Христині дарували заможні та впливові чоловіки, а від романів із такими вона і не відхрещується. Навпаки, вважає це гарним бонусом.
Заможні чоловіки були, є і будуть. І нічого в цьому поганого не бачу. Я завжди кажу так, що коли мене оце от поносили на екранах, казали, да в неї там тільки заможні або ще щось, я казала, так а що? Ну так добре, я тобі там бажаю теж таких чоловіків. Це добре, що в мене така увага.
А 2020-го увагу на Христину звернув телеведучий Володимир Остапчук. Він щойно розлучився з дружиною Оленою, яка народила йому двох дітей. Але довго не холостякував. Всього за декілька місяців після знайомства освідчився новій коханій під час їхньої романтичної подорожі до Стамбулу. А згодом вони влаштували гучну, розкішну гулянку, яку назвали «весіллям року». Новоспечене подружжя у всьому підтримувало одне одного, навіть тоді, коли проти них, здавалося, був увесь світ. Володимир та Христина відкривали разом нові куточки світу і почали будувати спільний будинок.
Ну і ми так, да, довго чекали, хотіли.
Це наша дуже велика мрія, тому ми дуже мріяли, ми вирішили, що це повинен бути будинок, тому що нас багато, так, і тому що хочеться до природи ближче.
Та у 2022-му закохані спочатку припинили викладати в мережу спільні світлини, а згодом узагалі відписалися одне від одного в інстаграмі. Шлюб дав тріщину.
Хтось припускає, що на стосунки вплинула повномасштабна війна, але все це лише здогадки. Бо навіть сьогодні ані Христина, ані Володимир не відкривають таємниці, що ж насправді стало причиною їхнього швидкого розлучення.
З поваги до всіх сторін не коментую. У мене є позиція, і я її буду притримуватись. Стосунки – це робота двох, це взаємодія двох. Тому інколи нам здається, що ми винні або хтось винен, а я вважаю, що завжди винні двоє.
У тому, що Остапчуки розлучилися, вже точно не було сумнівів після відео Христини з грецького острова Міконос. Колись у своєму інстаграмі дівчина зізнавалася, що відразу туди чкурне, якщо раптом її сімейне життя не складеться.
Так я ж людина слова. Так і сталося. Ну, для мене цей острів такий реально острів сили, тому що мені дуже подобається там заходи сонця. Я тоді там не можу сказати, що я така приїхала і все класно. Ні, але час, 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 робота з собою, розмови з собою.
Христина минуле відпустила, і саме в таких розмовах із собою зрозуміла, якщо стосунки завдають болю та емоційно виснажують, їх продовжувати не варто.
Краще інколи розійтись, якщо ви розрушаєте один одного, ніж боятись там, що скажуть. Я би хотіла, щоб в будь-якому випадку дівчата обирали себе і продовжували жити, а не вважали, що їхнє життя десь там в ЗАГСі, коли одружились, має тільки цінність, або коли розлучились, втратило цінність.
Щоправда, разом із Володимиром із життя Христини пішло й чимало друзів. Коло змінилося після спільного проживання великої блогерської компанії в Ужгороді в перші місяці війни.
Я ні з ким не спілкуюся. Я всіх їх дуже поважаю, бажаю їм, ну, якби, всього найкращого в житті. Теж там обставини, які, ну, з яких ми не будемо спілкуватися теж вже, напевно, бо так не вийде, складно буде. Я думаю, знаєте, про які.
А вже ж знаємо, йдеться про те, що тепер ця тусовка Остапчука потоваришувала з його новою обраницею. На те, що в колишнього так швидко з'явилася інша, Христина реагує стримано.
Я всім своїм колишнім бажаю реально класного життя. Як то кажуть, не поминайте лихом і будьте щасливі. Тому він не виключення.
Але Христина й сама без уваги залицяльників не залишилася. Один із них готовий подарувати їй золоті гори, та бізнесвумен не погоджується.
Мені здається, що він якийсь маніяк. Дзвонить, пише, йдемо, купимо тобі все. Тільки я кажу, не купиш, не подобаєшся, вибач, будемо друзями, але не про стосунки, не хочу.
Навіть попри розлучення з публічною людиною, Христина не розчарувалася в коханні. Після шлюбу з Володимиром Остапчуком вона зробила багато висновків і тепер готова до нових стосунків, які, здається, потроху зароджуються.
Метелики.
Є, метелики в животі є. Але я взагалі така жінка влюбчива, чи свадьбу гульну. Я хочу повагу, я хочу нормальні стосунки, я хочу дім залитий сонцем, багато гостей, сміх дітей, собак. Я так і як уявляла, так уявляю, нічого не змінилося.